Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у подорож, можливо, в найцікавіше і найзагадковіше місце всередину нашого власного тіла. В основі нашого обговорення матеріал з курсу «Життя в потоці», присвячений психосоматиці. І він пропонує подивитись на звичну напругу чи втому не як на ворогів, а як на, знаєте, таких давніх охоронців. Наша мета – спробувати зрозуміти їхню мову. Ми розглянемо три ключові поняття, які звучать майже як назви розділів у фентезі. Панцир, енергія та відбудова. Спробуємо розібратися, що таке тілесний панцир, чому він з'являється і чому просто наказати собі розслабитися – це як, кричати на стіну. Отже, давайте розбиратися.
Так, і перш ніж ми підемо далі, варто, мабуть, сказати, звідки взагалі ці ідеї ростуть. Це ж не щось вигадане вчора. В основі лежить так званий тілесно-орієнтований підхід. Якщо говорити про імена, то це, зокрема, ідеї Вільгельма Райха та його учня Олександра Лоуена, засновника біоенергетики. Вони одними з перших почали системно досліджувати, як наш характер, наші емоційні проблеми є результатом хронічної тілесної адаптації до життя. І ось тут ключова логіка, яка, власне, і є серцем усього матеріалу. Панцир – це не проблема, а рішення. Рішення, яке тіло колись знайшло, щоб витримати певний досвід. Щоб вижити. Тобто цей захист буквально зберігає життя, але як побічний ефект він блокує його вільний рух. І це, знаєте, абсолютно фундаментальна ідея, яка кардинально змінює погляд на власну хронічну напругу. Це не недолік, а колись необхідний інструмент.
Добре, панцир як рішення – це вже звучить інтригуюче. Давайте тоді почнемо саме з цього. Що це за панцир? Це якась красива метафора, чи ми говоримо про щось цілком фізичне, що можна, умовно кажучи, відчути руками?
Це і те, і інше, але з дуже конкретними тілесними проявами, які, я думаю, багато хто впізнає у себе. Джерело описує це як сукупність кількох елементів. По-перше, і найголовніше, це хронічна м'язова напруга. Це не та напруга, коли ви поносили важкі сумки. Ні. Це напруга, яка стала фоном, настільки звичною, що людина її просто не усвідомлює. Стиснуті щелепи, підняті плечі, напружена діафрагма.
Знайомо. Це коли масажист каже, а ви можете розслабити спину, а ти думаєш, так вона ж розслаблена.
Саме так. Бо для тіла цей стан напруги і є норма. По-друге, це обмежене дихання. Воно стає поверхневим, неповним, ніби ми боїмося вдихнути на повні груди. Це такий несвідомий спосіб контролювати почуття, адже глибоке дихання їх піднімає.
По-третє, це контроль руху і відчуттів. Ми починаємо рухатися більш скуто, механічно, і все це разом фіксує тіло в постійному режимі виживання, ніби воно 24/7 готується до удару.
І ось тут, як на мене, ключова ідея з джерела, яка просто перевертає все з ніг на голову. Зазвичай, коли ми думаємо про хронічну напругу, ми уявляємо собі розряджену батарейку, втому. А матеріал каже: ні, все навпаки. Енергії там повно.
Як це так? Це дійсно центральний парадокс. Панцир – це не відсутність енергії, а стан, у якому енергія зв'язана, вона заблокована. Уявіть собі стиснуту пружину. Енергії в ній величезна кількість, потенційної, але вона не рухається, вона утримується величезним внутрішнім зусиллям. Так само і в тілі. М'язи, фасції, вся нервова система працюють в режимі утримання цієї енергії, не даючи її вивільнитися.
Тобто це як тримати педаль газу і гальма натиснутими одночасно. Мотор реве, бензин палиться, а машина не їде, і водій від цього втомлюється набагато більше.
Прекрасна аналогія. Саме тому людина може відчувати себе одночасно і напруженою до межі, і абсолютно виснаженою. Вся життєва сила йде не на життя, а на цю внутрішню боротьбу.
Це підводить нас до дуже практичного питання. Добре, я усвідомила, я розумію, що мої плечі напружені. Чому я не можу просто сказати собі «так, розслабся», і воно не минає? Чому цього усвідомлення недостатньо?
Тому що панцир – це несвідоме рішення. Він формується на дуже ранніх, часто довербальних етапах життя. Коли слів у нас ще не було, але тіло вже вчилося реагувати. Він закріплений на рівні рефлексів, на рівні вегетативної нервової системи. Це автоматична реакція тіла, записана в його прошивці.
Тобто мій мозок може кричати тілу «розслаб плечі», а тіло на рівні рефлексів відповідає «вибач, у мене інструкція 20-річної давнини, яка каже, що так безпечніше». Виходить, це діалог з власною історією, а не просто з м'язом.
Абсолютно точно. Інсайт, тобто розумове прозріння, не може розрядити м'язову напругу, яка трималася роками. Потрібно, зайти в сам код. Тому усвідомлення – це неймовірно важливий перший крок. Це ніби увімкнути світло в кімнаті і побачити безлад, але щоб прибрати, потрібні фізичні дії. Робота саме на рівні тіла.
Добре, з панцирем розібралися, це не порожнеча, а стиснута пружина енергії. Але тоді виникає логічне питання. А що це за енергія? Як вона поводиться в тілі, коли їй нічого не заважає? Які її, так би мовити, правила гри?
Так, і ця логіка дуже проста, майже як закони фізики. І вона пояснює, чому виникають блоки.
Перше правило. Енергія потребує руху. Вона не може існувати в статиці. Як річка, вона завжди прагне текти, пульсувати.
Логічно, коли ми відчуваємо радість, нам хочеться стрибати, коли гнів – стискати кулаки. Енергія шукає вираження в русі. Що далі?
Друге правило. Будь-який рух потребує опори. Щоб відштовхнутися для стрибка, потрібна земля під ногами. Без опори рух стає хаотичним, слабким.
І ось тут третій ключовий пункт. Що відбувається, коли є енергія, є потреба в русі, але немає опори?
Тоді відбувається одне з двох. Або ця енергія просто зливається, розсіюється в нікуди. Це стан, коли людина ніби розтікається, не може зібратися. Або, що набагато частіше в контексті панцира, ця енергія стискається, блокується всередині. Це, така внутрішня імплозія.
І цей стан панцира і є ідеальним середовищем для такої імплозії.
Саме так. У стані панцира рух обмежений, пульсація знижена, а найголовніше, контакт із власним тілом є лише частковим. Людина може буквально не відчувати своїх ніг, живота, спини. А якщо людина не відчуває ніг, то в неї немає опори. І це створює замкнене коло. Енергія піднімається, але не маючи опори, вона впирається в м'язові блоки і залишається зв'язаною.
І людина відчуває це, як я не можу нічого зробити, у мене немає сил, хоча насправді сил повно, вони просто замкнені у цій внутрішній в'язниці.
Це саме воно – відчуття безсилля при величезній внутрішній напрузі.
І ось тут джерело вводить, як на мене, дуже точне і терапевтичне слово не руйнування панцира, а відбудова. Бо руйнування чи ламання звучить агресивно, ніби ми знову воюємо з собою. А відбудова – це щось про турботу, про створення безпеки.
Саме так. І що цікаво, матеріал спершу дуже чітко пояснює, чим відбудова не є, і це критично важливо. По-перше, як ви сказали, це не ламання панцира силою. Це лише посилить захисну реакцію тіла. По-друге, це не просто зняття захисту. Панцир для чогось був потрібен. Просто прибрати його – це як знести несучу стіну в старому будинку, не збудувавши нової.
Тобто це може залишити людину абсолютно беззахисною перед почуттями, з якими вона не знає, що робити.
Абсолютно. І третій пункт, чим це не є, це не просто пасивне розслаблення. Лежати на дивані і повторювати «я розслаблений» не допоможе. Нервова система сприймає повне розслаблення як небезпеку.
Отже, жодного насилля над собою. Тоді що ж таке відбудова, по суті?
Суть процесу – це поступове, повільне і дбайливе повернення тілесної опори. Це процес створення нової, здоровішої, гнучкішої внутрішньої структури.
І коли з'являється ця нова, надійна опора, стара, жорстка конструкція панцира стає просто непотрібною. Вона може поступово, шар за шаром, розчинятися сама.
Тобто ми не боремося зі старою стіною, а будуємо поруч нову, красиву і функціональну. Які ж ключові елементи, які цеглинки цієї нової опори згадуються? Це щось абстрактне чи цілком конкретні фізичні речі?
Дуже конкретні, фундаментальні тілесні елементи. Це база. Перший і найважливіший контакт із ногами. Відчути свої стопи, як вони стоять на землі. Другий – відчуття власної ваги. Дозволити гравітації діяти, не тримати себе в постійній напрузі проти неї.
Тобто буквально перестати себе тримати в повітрі. Я знаю це відчуття, коли ти ніби постійно трохи напружений, готовий до ривка. А тут ідея просто дозволити землі тебе тримати. Цікаво.
Це і є перший крок. Цей процес називається заземленням. Відчуття зв'язку із землею, стабільності. Це дає нервовій системі сигнал «я в безпеці, я маю опору». І лише після цього можна переходити далі.
А наступні, згідно з джерелом, це відновлення дихальної хвилі та безпечний рух.
Так? Дихальна хвиля – це коли дихання вільно проходить через усе тіло, а не застрягає десь у грудях. Це відновлює природну пульсацію. А безпечний рух – це можливість досліджувати ті рухи, які були заблоковані. Але робити це дуже повільно, з величезною увагою до відчуттів.
Тобто не треба одразу після 10 років сидіння за комп'ютером бігти на кросфіт, щоб пробити свій панцир.
Саме так. Це був би найшвидший спосіб змусити тіло збудувати ще товстіші стіни. Воно сприйняло б це як напад. Все це разом – відчуття опори, ваги, дихання і повільний рух – і створює нову живу опору всередині тіла.
Добре. Ми відбудовуємо опору, вчимося дихати, заземлятися, але заради чого все це? Яка альтернатива панциру? Ми ж не можемо просто стати м'якими і беззахисними. Куди веде цей шлях? Джерело описує цей перехід як рух до внутрішнього стрижня тіла. Що це за стан?
Це дуже гарний образ. Внутрішній стрижень – це стан, який джерело характеризує як зібраність без жорсткості. Уявіть собі бамбук. Він неймовірно міцний, але при цьому гнучкий. Він гнеться під вітром, але не ламається. Це сила без перенапруги. І найголовніше – це здатність витримувати і рухатись одночасно. Тобто, стикаючись із викликами, не застигати в панцирі, а залишатися стійким і водночасно плинним.
І знову важливе уточнення, яке мені здається ключовим. Внутрішній стрижень – це не контроль. Зазвичай ми думаємо про силу саме як про контроль. Нас з дитинства вчать «тримай себе в руках». А тут ідея зовсім інша.
Абсолютно вірно. Джерело підкреслює, що це не про контроль. Контроль – це функція панцира. Це вольове зусилля, яке вимагає купи енергії. Внутрішній стрижень, навпаки, це результат відновленого контакту з тілом. Це щось, що виникає органічно. Тоді енергія, про яку ми говорили, починає рухатися. В неї з'являється структура, русло, куди текти. Вона не блокується, а тече вздовж цього живого, гнучкого стрижня.
Матеріал також пропонує ключовий принцип, таку собі дорожню карту. І вона здається дуже логічною після всього, що ми обговорили.
Так, і цей принцип є фундаментальним. Він звучить так. Перш ніж працювати з емоціями, з почуттями, перш ніж занурюватися в теми серця, любові чи болю, і тим більше перш ніж працювати з темами еротизму, сексуальності, необхідно повернути три основи – тіло, опору та землю.
Тобто не можна стрибнути одразу до складних емоційних тем, якщо для них немає тілесного контейнера. Це як намагатися налити гарячий метал у паперовий стаканчик.
Ідеальне порівняння. Спроба працювати з глибокими почуттями без тілесної основи може призвести або до ретравматизації, або до того, що панцир стане ще міцнішим. Тому послідовність така. Спочатку будуємо надійний фундамент – тіло, опора, земля. І лише потім на цьому фундаменті можна зводити стіни і дах, працювати з почуттями, стосунками, творчістю.
Отже, що все це означає? Давайте спробуємо скласти все докупи. Якщо підсумувати, то перший і, мабуть, найважливіший висновок – тілесний панцир – це не помилка і не слабкість. Це геніальне рішення тіла, яке колись допомогло вистояти.
Другий висновок. Енергія в цьому панцирі не зникає, вона зв'язується. І відчуття втоми – це втома від утримання цієї енергії. А усвідомлення – це лише ліхтарик, який освітлює шлях, але не самі ноги.
І третє. Вихід не в руйнуванні, а у відбудові, у поступовому, дбайливому створенні нової, живої опори всередині себе. І кінцева мета не просто позбутися напруги, а знайти цей внутрішній стрижень, здатність бути одночасно і сильним, і гнучким.
Саме так. Цей внутрішній стрижень і є живою альтернативою мертвому панциру. Він дозволяє тілу бути живим, рухливим і водночас стійким.
Ці ідеї з модуля психосоматика залишають дуже багато простору для роздумів про те, наскільки тісно пов'язані наш розум і тіло, і про те, як історія нашого життя буквально вписана в нашу поставу.
І наостанок думка для подальших роздумів.
Якщо тіло запам'ятовує хронічну напругу як захисне рішення, то які ще неусвідомлені рішення, які давно втратили актуальність, можуть зберігатися у наших тілесних звичках? І як проста, але регулярна увага до того, як ми сидимо, як дихаємо, як ходимо, може стати тим самим ключем для розуміння і поступового переписування цих глибоко прихованих життєвих історій.